Життя, немов вогонь полум'яних пісень. Світлій пам'яті Лесі Українки присвячується. Низький уклін, поетесо, дочко мужня, горда, від нащадків тобі, Лесю, шана всенародна. Ти взірець для нас сьогодні, мудра, сильна жінка. Неспроста ж ти у народі, Леся Українка. Це реальність дійсно нині, а не казка давня. Дочка неньки України, українка справжня. З Україною у серці ти жила й творила, за життя боролась вперто, і де бралась сила? Любов вірна до України, до рідного слова надавала тобі сили материнська мова. У свободу, кращу долю ти вірила вперто, у народ свій, його долю, хоч контра спем сперо, без надії сподівалась, що країна буде сильна, вільна, незалежна, і ми тебе не забудемо. Бо любов безмежна в серці живе і палає. І тепер, коли нарешті вже над нашим краєм вітер в небі розвіває стяг жовто-блакитний, ми надію всі плекаєм, стане краще жити. Чверть століття, як країна вільною вже стала, але й досі на колінах на ноги не встала. Знову нас женуть в кайдани, хоча ми й на волі, не дали навіть майдани нам кращої долі. Знову кров і сльози ллються, стогін, плач дитячий. Знову брат із братом б'ється, як це страшно. Як то боляче сказати, пояснить дитині, чом це мама її в свято у чорній хустині. Як то страшно споглядати, що на землі нині ревуть, стогнуть знов гармати. Війна в Україні, смерть, розруха знов витають, в борні гинуть люди, біль і сльози роздирають материнські груди. А на вулицях гуляють сиротами діти і зростають на могилах батьків їхніх чорні квіти.
Ми згадуєм, як колись ти тривожно писала: «О, сліз таких вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало». Майже півтора століття сказане тобою, нараз кляте лихоліття, земле, над тобою. Знову тебе, Україно, ділять на шматочки, рвуть, жирують ненаситно твої ж сини й дочки. Якщо можна так назвати отих лиходіїв, нехай згине їхня мати, убивць і злодіїв. Якби знала земля рідна, їх би не родила, поховала би навіки глибока могила. Життя Лесине, мов пісня, пісня мужності й любові проти зла, це сила грізна у твоєму слові. Або загибель, або перемога. Ці дві дороги перед нами стане. Котра з цих двох нам судиться дорога? Дарма, повстанем, бо душа повстане. І ми повстали проти кривди, свавілля і неволі, брехні, ненависті, неправди і спут кривавої недолі. Повстали і твердо крокуєм дорогою правди святої. Цей шлях прокладаєм із боєм, за правду лежать вже герої. Герої Небесної Сотні, відважні сини України, що гинуть у битві на сході за нашу країну єдину. Ми знаємо, Лесю, якби ти жила й творила нині, за правду боролась, щоб жити могли ми у дружбі єдиній. Була б із героями на Майдані, чи зараз в боях на Донбасі, поезії слова полум'яні були б ось такими наразі. Поезія «Мамо, а що значить слово війна?» Мамо, а що значить слово війна, що братик мене ним лякає? Може, комп'ютерна гра? Може, якась тварина, що в лісі десь там проживає? В неньки спитала дитина.
Так, це тварина, отказує мати, дуже жахлива, потворна, нещадна, безжалісно любить людей пожирати, по суті своїй кровожадна. Мабуть, кожен від неї втіка, нащо ж вона нам така? Ох, синочку, від неї лиш горе, біда. Так, це справді тварюка страшна, ніби в казці той змій стоголовий, а довкілля діти сироти, матері вдови. От що значить те слово війна. Мамо, а хто ж того змія зможе, скажи, подолати? Де є сміливці такі? Ма, а чи є в нас надія, що можна їх відшукати? Хто ці герої? Які? Є в нас герої, мій сину, відважні бійці України, що борються аж до загину за кращую долю країни. Мамо, а що в нас війна? Нащо, скажи нам вона? Хай ніхто її в світі не зна, хай те слово ніхто не вживає, воно геть хай із мови втікає, хай проклята та буде війна. Так, твоє слово крицею стало, безжалісним, гострим мечем, що голови вражі здіймало в смертельнім бою із плечей. Крізь терни до зірок ішла ти вперто, твоє життя, мов пісня лебедина, а пісня, як народ, безсмертна. Вони повік зіллялись воєдино.